Всіх вітаю, озвучка манги, перезапис уже в другий раз, е, тому що в перший раз банально забув вімкнути запис. Да. А ми почнімо. Ось-ось розпочнеться. Битва за звання найкращого гравця у грі Дігімоні цього року. Чемпіонат світу з карткової гри Дігімони. Блискавичний клинок дракона, здатний знищити все на своєму шляху. Володар чемпіонатського титулу Оунт Дроунт. Проти нього новоспечена суперзірка цього року. Опонент талановитий Зеніт. Цифрові ворота, цифрові ворота. Відкрити. Ні-ні, він програв. Зеніт був суворим, Оун програв. Мені була потрібна ця перемога, щоб досягти піку, тож я радий, що мені вдалося його перемогти. Моя наступна ціль, думаю, стати найкращим гравцем у визволенні дигімонів. Ви маєте на увазі гру, яка нещодавно завершила річне бета-тестування? Так. Я сам брав участь у тестуванні бета-версії, і гра вийшла приголомшивою. Вона найкраща. Крім того, наступний чемпіонат світу відбудеться у Визволителях. Шото Кадзама, дев'ятнадцять років, гравець у карти по Дігімонам. І тут визволителі. Цікаво, чи всі збираються брати участь? Дз, дз. А? Хто це? Схоже, ти не дуже то й радий зі мною розмовляти. А, це всього лиш ти, Аріса. Що значить всього лиш ти? Твоя чарівна подруга дитинства дбайливо зателефонувала тобі? Аріса Кіносакі, сімнадцять років, подруга дитинства Шото. Вибач, що трапилося? Ти зателефонувала, щоб познущатися наді мною, бо мій улюблений гравець у карти програв? Ну... На тебе це не схоже бути таким угрюмим. Я дзвоню не з цією метою. Ти ж бачив інтерв'ю, теж маєш спробувати визволителів. Ні. Ти навіть не задумався. Я не впевнений, що готовий до карткової гри у віртуальній реальності. Але ж Зеніт теж грає. Аріса, тобі так подобається Зеніт? Вау. <laughs> Справа не тільки в Зеніті. Ти додивився інтерв'ю до кінця? Он теж нещодавно приєднався, а він твій улюбленець. А? Що?
Напевно, я спробую. Підготуй свою колоду і зустрінемося в ігровому залі. Капсули метавсесвіти працюють у розважальних центрах по всій країні. Вони називаються «Скаж» скорочено. Активуйте ді-накопичувач, щоб считати з нього карти дігімонів. З. Гра з повним зануренням у віртуальну реальність. Е? А? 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 Фух. А? Що це? Ось так я, Шото Кадзама, після умовляв Аріс Кіросакі взяв участь. Хм. А також увійшов у світ визволителів дігімонів наступного покоління мета-всесвітніх ігор. Хм. І тепер завдяки одному телефонному дзвінку ця гра стала для мене... Ні, ця гра стала для нас. Шляхом до абсолютно нової історії, котра буває раз у житті. Розділ перший, а ми продовжуємо. Метавсесвіт, місто Lacuna. У цьому хаотичному місці, яке одночасно є і містом, і островом, зібралися найрізноманітніші визначні пам'ятки. Здається, що завжди є хтось, хто насолоджується пригодами із дігімонами. І ці двоє теж насолоджуються ними. Смарагдове узбережжя, інвазивне лісове місто. Як я вже казала, Аріс Кіросакі. Натисни на оцю кнопку, щоб призвати свого дігімона. Шото Кадзама. Цю? Призив вашого зареєстрованого партнера Дігімона з бібліотеки дісховища. Я все думав, коли ж ти мене призовеш. Ти як завжди. Неквапливий, Шото. Ви винен, вибач, що змусив тебе так довго мучитися. Минуло три місяці, як я тобі подзвонила, і ти почав грати у цю гру. У тебе все добре, але коли справа доходить до цього, ти просто не можеш із цим розібратися. От не треба, хіба ти не пам'ятаєш? Ти сказала, що допоможеш мені з цим усім. Ех. Привітики. Гаразд, я таки сказала. Хай, хай там як. Тепер, коли ти призвав Мочомана, давай розімнемось. Добре, добре. Активувати режим дружньої битви. Запустити вимірювач пам'яті. Готові? Висунути захисників екрана. Цифрові ворота. Відкрити. Битва у визволення дігімонів.
Відбувається просто на очах між дігімонами, якими ви граєте. Справжня карткова гра нового покоління. Активувати захист. Картки опції. Іскра Мегало! Мучомон отримує мінус вісімсот хп. Мучомона видалено. Ох, я знову викликаю Гучомона. Тепер мій хід. У визволителях відбуваються справжні битви, засновані на інформації, зазначеній на вашій картці. Я переміщую Джанкмона із зони вирощування в поле бою і сплачую вартість два. Я еволюціоную Джанмона в Тотукетмона. Якщо я вірно пам'ятаю, ефект Тобукетмона. Глушіння? Цей дигімон не може бути вилучений у боях з дігімонами захисту. Вірно, і є тільки одна річ, яку можна зробити дігімоном із таким ефектом. Тобукетмон. Атакуй захисника. Ах. І це одна перевірка захисту. Ах, це відплата. Битва захисту. Битва захисту, готуйся! Контратакуй, Тобукетмон. Ефект глушіння. Прорвався крізь битву захисту. Ні-ні. У картковій грі Digimon кожному гравцю надається п'ять захисних екранів. Перший гравець, другий гравець. Гравці повинні прорватися крізь ці екрани. Той, хто перший завдасть противнику прямої атаки Дігімоном, перемагає в битві. Ти перемогла. Так. Я просто не можу перемогти. Скільки б я не намагався. Я знаю, що правила ті самі, що і у картковій грі, але мене на то навантажує битва у визволителях. Чому? Мені не зрівняться з тобою, коли доходить справа до досліду карт. Якби ти тільки позбувся низької самооцінки і схильності здаватися. Я граю в цю гру вже три місяці. Я звик до азартних битв, але мені страшенно не подобається, що я не можу проявити свої справжні здібності. А? Що то? Щось промелькнуло? Агов, що то? Про що задумався? Ой, вибач, щось ти тільки що це бачила? Щось маленьке пронеслося мимо нас. Хм, нічого не бачила. Мабуть, мені здалося. А?
А? Аріас! Ауч! Що відбувається? А? Digimon без картки? У цій грі є дикі дігімони? Боляче. Що це було? А? Агов, ти! Шото обережно? Просто одне за одним, що тепер? Це... Ен Пі Сі? Контакт. А? Що відбувається? Моє дісховище спрацювало само по собі? Бойова ситуація. Гравець Шото. Кадзума проти Ен Пі Сі. Крижаний лицар. Формується поле бою? О ні, я в пастці. Цифрові ворота. Відкрити. Секундочку, я ж не активовував битву. Та й я не можу покинути поле бою. Це якийсь баг? Допоможіть мені, будь ласка. Я шмот. Вони переслідують мене. Ти, ти вмієш говорити? Я ніколи раніше не бачив подібних дігімонів. Вони переслідували тебе. Це якась подія? Що відбувається? Якесь лихо з моїми картками. Вони ж порожні. Як мені ними боротися? Гра починається першим гравцем Ен Пі Сі Крижаний лицар. Що таке бойова ситуація? Це особлива битва, яка була вбудована в деяких Ен Пі Сі у визволителях дігімонів. Ви стикаєтесь з такими випробуваннями, як дігімон противника, що вже є на полі бою або незвичайні колоди карт. Це випробування на подолання ситуації, визначної на початку битви. Я знала, що щось не так. Бойові ситуації Ен Пі Сі не повинні бути в цій області. Битва вже розпочалася, а ось і він. Ситуаційна здатність, поспіх, блокування атаки, оборони. Ах, ми втратили захист екрану уже на першому ході? Стережись, його хід ще не закінчився. Він виріс без роздумів? В- воно безпощадне. Тепер мій хід, а ми продовжуємо розділ два крапка один. Раптово на поле бою увірвався Digimon, якого я ніколи раніше не бачив. Якщо ви в біді, я готовий вам допомогти. Адже саме так вирішують проблеми. Повне занурення в метавсесвіт нового покоління ігор визволення дігімонів.
У цій картковій грі по дігімонам, взаємодіючи з дігімонами і беручи участь у карткових битвах, гравці з усіх шарів суспільства насолоджуються перемогами у віртуальному світі Lacuna. А я, Шото Кадзама, один з них. Ми з моєю подругою дитинства Арісою весело проводили час за грою. Як раптом з'явився N P C, який не повинен був перебувати в цій зоні, і викликав нас на бій. З першого ж ходу ми опинилися в пастці бойової ситуації, яка відбувається в особливих умовах. І ось, ти просто виставляєш себе дурнем. Петеремон, звідки ти тут взявся? Ці землі мій дім. Цей хлопець вийшов з-під контролю, тому я вирішив заспокоїти і перевірити, що відбувається. Високорівневі N P C, які хочуть брати участь у бойових ситуаціях, не бажані в цьому мирному районі. Дім вирішив заспокоїти і перевірити, що відбувається, та й що з цим пошарпаним дігімоном. У цій грі в Lacuna я ніколи не чув про диких дигімонів. Чого ти чекаєш, дурне? Дурень? У мене є ім'я Шото Кадзама. Розумію, що важливо звертатися до тебе на ім'я, але зберися. Я прийшов до тебе на допомогу, і колода вільно вилилася. Помилка. Виявлено зміну комплектації колоди. Чекаємо. Ну. Добре, поки що на цьому завершимо. Якщо, ну, коли пізніше воно прогрузиться, я доозвучу, тому вибачаюся за голос, це по-перше, ну, якщо буде трошки відрізнятися. А по-друге, ну, до зустрічі.